Змін до сільського бюджету на 2016 рік. Друге питання. Про затвердження генерального плану на село Гаврилівці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Третє питання. Про делегування коштів на утримання фахівця із соціальної роботи Кам'янець-Подільського районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на 2017 рік. Про делегування коштів перевізникам. Четверте питання. П'яте питання про вирішення питання щодо укладення договору ЦПХ про надання правової допомоги. Шосте. Про надання матеріальної допомоги учасникам АТО та членам їх сімей. Сьоме питання. Про надання пільги по земельному податку для національного парку Подільські Товтри. Восьме питання. Про надання пільги по земельному податку Збройні сили України. Дев'яте – розгляд заяв і десяте питання різне. Хто згідний з таким порядком денним, прошу голосувати. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати, шановні депутати. Вище руки піднімайте, бо не видно. Одноголосно. Питання підтримано. Чи може в когось якісь є пропозиції до порядку денного? Немає. Так, пропонується такий регламент роботи. Для доповіді та інформації до 15 хвилин, виступаючи в обговоренні 5 хвилин, для виступів з процедурних питань, зауважень і повідомлень 3 хвилини. Я пропоную приступити до першого питання про внесення змін до сільського бюджету на 2016 рік. Про це питання, ой, вибачте мене, перед порядком денним я хочу зробити дуже приємну таку місію. У нас сьогодні в нашого депутата, не сьогодні, а 4 серпня, але ми її до цієї пори не бачили, бо вона у відпустці. Вона 4 серпня вона стала вперше бабусею. В неї народилася внучка, і з чим ми її щиро вітаємо і бажаємо її внучці здоров'я, щастя, щоб була вам розумничкою, а бабуся ще жила багато років.
Гостинець після сесії. Ми її приєднуємося.
Так, вона стала бабусею, вона в нас за дитячим садочком, досвід роботи з дітьми має. Я думаю, що вона виховає дійсно гарну громадянинку нашої української держави. Приступаємо до першого питання про внесення змін до сільського бюджету на 2016 рік. По цьому питанню у нас буде доповідати спеціаліст по бухгалтерському обліку Атаманюк Тетяна Анатоліївна.
Доброго дня, шановні депутати, гості. Хочу сказати, план на 2016 рік у нас складав 508 тисяч бюджету. За 7 місяців ми його перевиконали на 74 тисячі. По видах податкових надходжень це така картина. По коду бюджетних класифікацій я їх назву. По коду 130 302 20 це рентна плата.
Стільця дай.
Рентна плата за користування надрами для видобування корисних копалин.
Ну, бо не виносить питання, але головне, що депутати, якщо щось сказати, голодують.
Ми планували 20 тисяч гривень, вже поступило до нас 15,5.
У нас стільця зараз беруть. Є. Пожалуйста.
По 144 це акцизний податок. Було заплановано 10 тисяч, вже маємо 8 930. По податку на нерухоме майно, яке відмінне від земельної ділянки, сплачено юридичними особами, заплановано 500 гривень, отримано 399 гривень. Земельний податок з юридичних осіб 1650 заплановано, отримано 3119 гривень. По орендній платі з юридичних осіб заплановано 75 тисяч 200 гривень, отримано 204 тисячі 700. Ой, я вибачаю, 104 тисячі 700. Земельний податок з фізичних осіб 42 заплановано, 45 отримано. Орендна плата з фізичних осіб 38 заплановано, 64 отримано. Єдиний податок з фізичних осіб 59 заплановано, 43 600 отримано. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників 261 940 заплановано, 143 тисячі 79 гривень отримано. Так. Отже, на сьогоднішній день ми маємо перевиконання бюджету на 74 тисячі гривень, з яких ми плануємо, ну, звісно, за вашої згоди, відремонтувати веранду в Рудському дитячому садочкові.
На що закуплені вже матеріали?
Матеріали вже закуплені, тільки оплатити потрібно роботу.
Закуплені.
20 тисяч на перевізників і 15 тисяч на закупку конвекторів для нашої сільської ради на зиму.
На зиму. Так, шановні, бухгалтер коротенько, у нас не сильно велике ще поки перевиконання. Ми плануємо, у нас основні надходження по плану мають бути серпень-вересень місяць. Ми так надіємося, що юридичні особи мають у нас серпень-вересень. Ми плануємо гарних надходжень і будемо далі працювати.
На сьогоднішній день я хочу довести до вашого відома про проведену роботу за цих 7 місяців цього року. Перше, я хочу сказати, що для мене всі ці три села рівні. І ви знаєте, що я працюю на те, щоб ці гроші, які поступають до нас, до сільського нашого бюджету, йшли в рівних долях по наших селах. На сьогоднішній день, ви знаєте, проводиться робота, проделеговані були кошти на створення НВК в селі Гаврилівці. Я дуже маю велику надію і сподіваюся, що 1 вересня, якщо не 1, то 15-го, я сьогодні була на будівництві, там будується, стіни будуються вже до... Я так думаю, що до 1 вересня є вже 20 діток, які записалися до нашого садочка, і ми гарно відкриємо новий повноцінний садочок. Для садочка ми придбали 13 ліжок двохярусних, ми придбали пральну машинку, ми придбали пилісос, замовили стільчики, замовили нові столики, замовили шкафчики і шкафчики для горшків. Ми хочемо, щоб нашу, по можливості будемо використовувати ще то майно, воно в доброму стані, що було у нас в тому садочку, але ми хочемо, щоб був дуже гарний і комфортабельний сучасний садочок для наших дітей. Ми до цього дуже довго йшли. У Руді на даний момент ми оздоблюємо приміщення нашої сільської ради, яке було у нас дуже в страшному вигляді, ви всі бачили, і це не моя прихоть, а ми це тільки прийшли і від вас зразу прозвучало зробити ремонт адмінприміщення, що всередині, що зверху. І так само наші жителі нашої громади хочуть бачити нашу головну садибу у нормальному вигляді. В Цвіклівцях на даний момент зроблена частина дороги, так, Олексій Миколайович? Для Цвікловець поки тільки дорога. Ну як, дуже, ну, на мою думку, благоустрій у нас у селі, ви самі бачили, що у нас було. І, по крайній мірі, в нас є людина, яка працює по договору, і він кожен день косить ці наші буряни по цих всіх узбіччях і по тому всьому. Закупили і вже зробили в зв'язку з економією коштів, ми робимо зупинки самі. Одна зупинка, я об'їздила усіх підприємців, коштує 11-12 тисяч. Ми зробили другим шляхом, ми закупили метал і зварили ці зупинки, вони у нас вийшли трошки більше як 7 тисяч. З економією коштів ми зараз вже встановили 3 зупинки, є метал, і це, я думаю, на протязі 2 неділь встановляться 2 зупинки в селі Гаврилівці і одна зупинка у селі Руда.
Ну, це коротенько, що я можу сказати про виконану роботу. І по благоустрою я не буду казати, краситься в нас, білиться, забори в нас підкрашуються, приводимо до зупинки ті, що в нас діючі, ми приводимо до ладу, бо вони в нас були в занедбаному стані. І на сьогоднішній день ми закупили досить багато матеріалу, необхідного для ремонту нашого дитячого садка в селі Руда, який в нас залишився один на нашому балансі. Хоча це для мене дуже болюче питання. Я зразу переходжу до того, що на сьогоднішній день у нас, і всі ви знаєте, як я приступила на цю роботу, і бухгалтер новий, у нас зовсім не було документів, яке майно є у нас на балансі. Немає документів і ніхто мені не може сказати, де воно. Щоб сьогодні поставити це все майно на баланс, нам треба бюджет сільської ради. Як ми далі працюємо? Зараз за мною займається прокуратура, бо в мене немає нічого на балансі. Тратимо бюджет, виконуємо всі роботи по оцінці майна і ставимо на баланс. У нас нічого немає, що є у нас на балансі. Яка ваша думка? Я от хочу вас, як депутат, я довела вас до відома, хоча всі знають прекрасно, що тут немає ніяких ні бухгалтерських, ні договорів я тут не застала в цій сільській раді. Договора. Хоча, як тут дехто називає нас не дуже розумних, Тетяна Ігорівна за 7 місяців співпраці з нашими підприємцями, вона витребувала договора, і вони у нас на даний момент, може не всі, але є в сільській раді. Крім кого? Вставайте і кажіть, крім кого, я не можу знати, ви землевпорядник. Хто нам не дав договор?
Крім Олексія Миколайовича.
Все.
Ну, <clears throat> Маслянка є?
Шановні, так.
Маслянка є договор?
Максим Миколаївич, вам слово не давали.
Химера Юрія Володимировича є?
Я вам дам слово. Якщо депутати вам дадуть слово, будете говорити. Це не я даю слово, дають мої депутати слово.
Угу.
Є така процедура, є така процедура. Якщо ви хочете виступити, я питаю дозволу в депутатів, депутати дають дозвіл, ви виступаєте. Не дають дозвіл, ви не виступаєте. Ви вчора мені виступили. Я все знаю, що ви хочете сказати, і думку про мене. Так, це я хотіла вам сказати і питаю вашої поради. Як ми маємо далі продовжувати? Ми дзвонили в 3 аудиторські компанії, щоби нам Щоб нам провели ревізію і допомогли усе, і їздили, не тільки дзвонили.
Є що тут проходний двор чи що?
Всі аудиторські компанії відмовилися навіть за великі гроші привести документацію первічно до порядку. Первічна документація починається як закладатися, ви всі знаєте. Робимо технічну документацію клубу одного, клубу другого, клубу третього, дитячого садочка, тоді ми все ставимо на баланс. Крім документів, які в мене є, що на балансі перебувають, це військове містечко. Все, більше в нас документів, яке майно у нас є на балансі, немає. Ні з КСП, яке передавалося, ні рішень немає. У нас ніяких немає документів. І це знає і голова районної ради, і голова адміністрації. І я, як прийшла на посаду, я написала акт, що я жодного документа з цього не прийняла.
Тетяна Володимирівна, а чого ж він тоді, голова районної ради, там, голова держадміністрації, крутить людей за носа?
Так. Ну, Сергій Олександрович, які до мене питання?
Ну, як ну? Дивіться, коли я почав піднімати документи за той ставок, я ж опять за це й говорю, да?
Я ж не голова районної ради чи адміністрації. Угу.
Він не стоїть навіть на балансі в сільській раді. Як може оренду, яка може бути оренда, який договір заключений, якщо його немає на балансі в сільській раді?
Сергій Олександрович, я даю тобі відповідь. Я тобі даю зразу відповідь. У нас зовсім немає документів, що є у нас на балансі.
Да. Так, так.
Зовсім. То ми взагалі ніякої роботи не можемо робити, так чи ні?
Я
Зовсім ніякої роботи. Сісти і сидіти, довідки видавати.
спитався у секретаря сільської ради, яка працює з 2002 року в цій сільській раді секретаром.
Так.
У 2006 році передавався, колгосп передавав на баланси, що там передавав? Садки, ставки, все, що там було, да? Сільська рада не взяла ставки на баланс. Не взяла чого? Того, що треба було заплатити кошти. А їх ніхто не хотів заплатити. І попередній голова, який тут був, да, він заключив собі так, заключив собі договір фіктивний.
Сергій Олександрович, що? Угу.
І все, і на праві цьому Химера собі футболить всіх і всякого. Так чи не так?
Сергій Олександрович, ну не я ж заключала договір.
Правильно, ну так ви ж зараз, влада чи я?
Ну то я ж вас питаю, ставимо все на баланс, оцінюємо, платимо гроші, я вас питаю.
Я їздив. А.
Я вас, як депутат.
Так, а за ці роки от за це користування, от як має бути?
Сергій Олександрович, це питання не до мене. Я не давала в оренду. Я не давала в оренду.
Угу.
Я вам кажу, що будемо робити з тим.
Так. У 2015 році, в березні місяці, з ним розірваний апеляційним судом договір, так? 17.03.2016 йому надає обласна адміністрація став.
Сергій Олександрович, у нас що питання по ставу слухається зараз?
Рік він ним користувався. Причому то ви за договора почали, я вам за договір говорю.
Я вам кажу.
Договір оренди.
А Я вам за баланс.
Це ваші кошти в бюджет. Я щось не так сказав?
Нам вони поступають. Вони нам поступають, Сергій Олександрович.
Так, а на основанні чого вони вам поступають?
То давайте віддамо Химері гроші, бо у нас став на балансі не стоїть.
Не стоїть, да.
Так виходить, да?
Не стоїть. І він до людей не відноситься так, як він должен відноситися, як орендатор, якщо він є орендатор.
Ну, значить.
А він не є орендатор.
Сергій Олександрович, а я не бачу, що Химера погано відноситься до людей. Химера повпорядковував стави.
Ви приїжджали на став, ви слухали?
Що?
Чого вас визивали на став? Ми скільки раз?
Знаєте, якщо людину компрометувати без кінця, то і я можу гарно розказати.
Компри що?
І Химеру, якого без кінця дратують, то я думаю, що...
Ні, треба просто приїхати тверезому на став і... Треба приїхати тверезому і нормально розмовляти, а не п'яному.
Сергій Олександрович, я не міліція і до Химери їздити не буду.
Я йому це неодноразово казав.
Сергій Олександрович, давайте рішаємо сесію.
Неправильно говорить, визивайте до Химери міліцію, а не до мене якісь питання.
Так я ж по поводу сесії, та ж ви ж договір.
Так продовжуємо сесію. Зараз питання не за химеру.
Так, це не сесія, а балаган.
Все, починається. Це не сесія. Та так півроку вже йде, більше півроку.
Так не за химеру сесія.
Сергій Олександрович, ви чимось незадоволені? Встаньте і скажіть.
Незадоволений.
Є порядок денний.
У нас є порядок денний.
Ви за договора почали.
Я депутатів спитала, всі гроші, які в нас накопичуються в сільській раді, будемо робити всю документацію. Згідні?
Продайте мені хату, якщо ви не є її власник.
Сергій Олександрович, нас люди обирали депутатами, щоб ми допомагали голові, а не кричали, не робили балаган на кожній сесії.
Вас обирали люди для того, щоб ви людям робили, а не голові.
Звісно, і голові, і людям.
Так я бачу, як
Так
А голова
роблять.
вона
що, додому бере,
Так я бачу
старається.
чи що?
я.
Ну а що, вона старається робити.
Ну так я понімаю.
Чого ти цей? Вона хоче світло провести, вона хоче воду провести.
Ці вже старання я бачу від Нового року.
Вона ще року не
Та це ж велике
Ну то що?
проробила.
старання.
Це велике старання, вона постійно їсть печінку тут.
Ну то що я зроблю?
Ну то що, то успокойтеся трошечки.
Помогти треба, а не пхати палки в колеса, Сережа.
Я говорю так, як воно є.
У вас одно питання тільки химера, більше нікого.
Да, немає.
Да?
А химера допомагає на Гаврилівці, на Руду химера
Особисті стосунки.
Хай помагає, хай законно зробить документи і допомагає.
допомагає на Цвіклівці. То не вона має робити йому документи.
То вона має це сказати йому.
А зараз, якщо поставити це все на баланс, ми віддаємо бюджет сільської ради.
Не вона, а вони.
І для одного села нічого не буде.
То візьміть, роздайте все.
Нічого. Ну то поставити на баланс ставки, скільки треба заплатити?
Роздайте все.
Так ніхто нічого не
Отако просто
Це
роздає.
роздайте і все.
просто, Міла Іванівна, пішла принципова позиція, бо я не пішла проти Химери, як нормального підприємця, то рішили голову сільської ради поставити на місце. А голова сільської ради працює. І ви всі добре бачите.
Кожна сесія тільки строїться на химері, ми нічого не можемо рішити.
Да?
Просить слово депутат районної ради Бараковецький. Шановні, проголосуйте. Да, прошу голосувати. Прошу, Олексій Миколайович, слово.
Ну, я хочу сказати, дехто не обізнаний цією всією процедурою. Дійсно, <clears throat> передача основна відбулася майна бивших сільхозпідприємств, 2005, там 2006, то в 2007 році передавав. Всі ми передали, я вам приніс ковиряв в себе акт прийому передачі, тут тільки нема одного водогону, бо я такий примірник віддав, був санстанції, у нас колись було там ЧП по Цвіківцях, то вони не знали на чий балансі. Але хочу вам сказати, сільська рада, тодішня влада, яка там була, це ще був Леонід Локтіонович, фінансовий відділ районної державної адміністрації їм так роз'яснив, що ви берете це все майно на свій баланс, але його ставите поза балансом. Вон є в нас бухгалтера, вони знають, що це таке. Але ця колізія юридична, вона затягнулася до сьогоднішнього часу, хочу вам сказати. То, що все було, вся соціальна сфера бивших сільхозпідприємств, тобто клуби, водогони, дороги, що там, ФАПи, все передано на баланс сільської ради. Розумієте? Але той закон, який діяв, що вони не мали права, бо треба було фінансову базу під нього підганяти, її ще не було, її просто відклали і відклали так декого аж до сьогоднішнього дня. Щоб ви собі знали, тут нема на кого що кричати, бо тому що у державі оця вся юридична колізія двигається до сьогоднішнього дня, як із майном, так і з землею, і всіма фактами. Нема закону такого, який би міг це все сказати. Пункт перший, доповнення таке-то, пункт другий, доповнення таке-то. Поки такого закону нема. Але сільська рада своїми от, питання назріло, вона має право це все зробити ще раз ревізію із числа комісії депутатського корпусу, що є, яке воно, і поставити його законним шляхом на баланс. Там нічого такого серйозного не пропало, все воно є.
Ну, але це вартує немаленькі гроші.
Ну, гроші вартує, звісно.
Олексій Миколайович, я хочу вам презентувати Податковий кодекс України. Тут є написано, що ви, будь ласка, з цим ознайомтеся, а на другу сесію скажете, що тут все є. Я хочу в присутності цей передати вам цю книжку, щоб ви її ознайомилися з нею. Тоді скажете, що там воно є.
Так, шановні депутати, ми заслухали. Ще хтось хоче по цьому питанню виступити? Віктор Васильович.
Тетяна Володимирівна, ми що в церкві чи що, хто хоче виступає, хто хоче доповідає, ми що, балаган чи що?
Я теж так. Ні, я чую, думаю, ні, ми тут на сесії, більше ніякого балагану не буде.
Ні, то я йду додому, то і все.
Піднімайте руку. Я даю, депутати мають право виступати, не депутати з дозволу депутатів мають право або виступати, або не виступати.
Татьяна Владимировна, ну тут вы вначале, когда начали вести сессию, сказали, кто присутний на сессии.
Так, так. Так.
А теперь, кто не присутний, вы не заявили, не сказали.
А хто не присутній, ніхто не сказали, хто заходить, хто виходить.
Ну,
Захотели, прибыли, не Захотели,
Я Олексія Миколайовича і Володимира Олексійовича на сесію не запрошувала.
Так, а я тогда в таком случае?
Олексій Миколайович приїхав сам на сесію. Я не знаю. Олексій Миколайович до мене має дуже багато питань, я його не влаштовую взагалі як голова. І мій бухгалтер не влаштовує, і не влаштовує землевпорядник. І ми взагалі тут дівчатки, які случайно сюди попали.
Ні, ну для чого Олексію Миколайовичу слухати наш бюджет?
В таком случае, а нас что влаштовує тогда присутність?
От так. От він платник податків, він мені так сказав.
Хто він такий? Він платник податків, він люба.
То,
Може, запросимо всіх прохожих тут і сюди, сюди, може в клубі зробимо сесію.
шановні депутати, я прошу вас проголосувати за присутність Олексія Миколайовича в подальшому на нашій сесії.
Ні.
Прошу голосувати.
Не только
Якщо він до цього добув, вирішити його питання і щасливої дороги.
А його питання нема нині в нас.
Ну хай дати йому, хай він скаже, що він хотів, і до побачення.
А він не, а це тільки з вашого дозволу він має право в нас тут щось сказати.
Ну, давайте таке підтримаємо.
А з яким питанням тоді він
Прийшла людина, ми його не маємо
У мене
прибув?
права вигнати.
нема по Олексію Миколайовичу ніякого питання.
Якщо він хоче виступити.
Сьогодні не виносилось.
Ви не спорте, ставте на голосування. На що ви рвете голос?
Шановні депутати, прошу вас голосувати про дальшу присутність пана Усатого на нашій сесії. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять. Рішення прийнято.
А тепер, Тетяна Володимирівна, підніміть кодекс місцевого самоврядування і подивіться, хто має право бути на сесії.
Олексій Миколайович, шановні депутати проголосували проти.
Понімаєте, любий житель, я є директор фермерського господарства.
У мене є депутати. Я вас не запрошувала.
Шановна, розумієте, я є платник податку і на сесії має право.
То ви на другу сесію заявіть це питання вже на
Шановний Олексій Миколайович,
Сьогодні ви розглядаєте бюджетне питання.
попередній сесії.
То, що ви
я можу закрити сесію і перенести засідання через 2 неділі. Хочете, шановні депутати, голосуємо за перенесення сесії, якщо немає такого, як
Хоче. Я за.
Так.
немає порядку. Або Олексій Миколайович покидає нашу сесію, або я переношу засідання через 2 неділі.
Ні.
Я не покидаю.
Надати йому виступити, що він хотів.
Я не покидаю, Тетяна Володимирівна.
Депутати проголосували проти виступу. Вітя.
Тетяна Володимирівна, я не покидаю, закривай сесію. А там будемо розбиратися. Я хто прав, хто не прав.
Депутати проголосували проти.
Дайте нам вирішити свої питання, ми не будемо сидіти тут цілий день. Дайте спочатку вирішити
Чуєте?
Шановні депутати, прошу ще раз вас проголосувати.
наші питання. Наші.
Відкрийте кодекс, відкрийте, знаєте, хто повинен...
Олексій Миколайович, я керуюсь законами про місцеве самоврядування.
Шановна, скажіть, будь ласка, чого ви відділяєте від людей? Кого ви боїтеся?
Я працюю з громадою і з депутатами.
Тетяна Володимирівна, ви кого боїтеся? Сесії вас, рішення сесії не доб'єшся ніколи, ви все тримаєте, всі це ви тримаєте у сейфові, до сеї пори. Ви до сеї пори депутатові сільської ради не даєте жодної сесії від початку року.
Олексій Миколайович.
Закон про оприлюднення повинен бути
І тепер піднімаєте, чому?
Олексій Миколайович.
У вас що, закрита сесія, Тетяна Володимирівна?
Нема.
У вас що, закрита сесія,
Повинен бути.
Олексій
скажіть?
Навіть на дошці повинен висіти.
Миколайович, депутати проголосували проти. Питання закрите.
Тетяна Володимирівна, я не покидаю, визивайте міліцію.
Має, має.
Я чого до вас маю міліцію визивати?
Я не покидаю.
Шановні депутати, шановні депутати,
Ви порушуєте кодекс самоврядування.
Шановні депутати, у нас є порядок денний, за який ми проголосували.
У нас є порядок денний. Ми відірвалися кожен від своїх справ. Приїхали їх
Скажіть, я вам не мішаю.
Приїхали депутати, відірвались від роботи.
Дасте мені слово?
Депутати не дають. Мені дати вам слово. Я не маю права дати вам слово.
Чуєте? Ознайомте депутатів із кодексом місцевого самоврядування.
Ознайомляться.
Ознайомте їх зараз.
Ознайомляться.
Вони ж не знають так само, як ви.
Ознайомляться.
Тетяна Володимирівна, вони не знають так само, як ви.
Олексій Миколайович, по ваших словах я взагалі нерозумна жінка, яка просто чогось сюди прийшла.
Тетяна Володимирівна, ну відкрийте кодекс місцевого самоврядування, прочитайте.
Я не буду.
Чи маю право?
Дайте нам провести роботу.
Я не буду сперечатися з вами, питання закрите. Депутати проголосували. Все.